Вітаю всіх на каналі Oriflame_BeautyTips, мене звуть Альона, і сьогодні ми з вами подивимось першу розпаковку замовлення моїх любих клієнтів саме з другого каталогу. Чесно, другий каталог радує себе класними знижками, класними пропозиціями, а ще й додатковими розпродажами, додатковими акціями, які кожен з вас може знайти на моїх продуктових сторінках, в тому числі на продуктових чатах. Я вам скину посилання, хто хоче, доєднуйтесь. Тому що саме зараз, до тридцять першого числа, всі, хто робить замовлення від тисячі триста гривень і більше, тобто на тридцять п'ять балів і більше, ви гарантовано всього за три гривні отримаєте подарунок-сюрприз. А серед подарунків йдуть аромати, йдуть аксесуари, туші, гелі для душу і так далі. За три гривні отримати аксесуар, який коштує чотириста. За три гривні отримати гель для душу, який коштує там сто п'ятдесят гривень. Чому б ні? І цією пропозицією користуються мої партнери, клієнти, і кожен з вас може скористатися. Якщо цікаво, пишіть мені в особисті, а ми з вами будемо дивитися, що ж такого класного є в замовленнях моїх клієнтів. І починати ми будемо з найоб'ємніших замовлень, <laughs> тобто з тих продуктів, яких найбільше замовляють. І, звичайно, це буде ось така класна піна із серії Nord for Men з ароматом і складовими Giordani Gold Essenza Elixir, саме парфумованими, з неймовірно класним стійким і ароматом, причому що ця піна, вона залишає шкіру м'якою, гладенькою, зволоженою і захищеною. Причому, що набагато менше є подразнень. Як ви бачили, я вже знімала шот з цією піною, мене чоловік чуть не вбив <laughs> за те, що я стільки піни використала. Він мені каже, да я тричі міг поголитися а, ну, цією піною, якою ти використала. Тому що вона дійсно дуже економна і по топовій пропозиції саме зараз, тим паче скоро День закоханих, хтось святкує інші чоловічі свята, і це подарунок просто неймовірний. Другим продуктом буде сі сі спрей. Це вже я балую себе, тому що всі ці три сі сі спреї я замовила для себе, тому що я обожнюю його і по складу, і зараз ціна на нього також дуже приємна. Цей сі сі спрей, він має десять в одному функцій по догляду за волоссям. І, по-перше, це незмиваємий кондиціонер, це те, що мені подобається. Волосся легке, шовковисте, волосся переливається, воно слухняне, абсолютно немає статичності і дуже класно вкладається в укладку, при цьому, що зволожує, немає посічених кінчиків, абсолютно. І, звичайно, в тому числі мені подобається, що можна носити як на сухе волосся, так і на вологе, і воно абсолютно не обтяжує волосся. Тобто, хто хоче ідеальне волосся, це просто класний продукт, тим паче ще й з термозахистом. Далі в нас будуть продукти вже по двоє, да, тобто по дві кількості, які є в замовленнях. І це буде дуже крута, матуюча, компактна пудра для обличчя. Що мені в ній подобається, бо я такою ж самою користуюсь, По-перше, матовий фініш більш ніж на десять годин. Вона зволожує шкіру, тобто вона не підсушує, вона не видає нерівності. При цьому, що вона має люстерко, тобто дуже зручно, ну, там, підфарбуватися, можливо, да, подивитися. А також вона розгладжує мімічні зморшки. Я маю на увазі маленькі, тобто вона їх ховає. Таке відчуття, що у вас шкіра набагато молодша стає тільки після одного продукту. Знаєте, я дуже вдячна за вашу довіру, тому що я ось спостерігаю а, те, чим користуюсь я, те, що я вам раджу, ви сліпо мені довіряєте. І я дійсно дуже вдячна кожному з вас за те, що ви довіряєте, ви дивитесь мої відео, шоци, в тому числі пишете ваші замовлення. І наступним продуктом буде ось такий пудра-бронзер із серії Giordani Gold. Це пудра-бронзер, а додатково ще і еліксір. Вона дуже класно робить контурування. Я також робила огляди і також нею користуюсь. Вона а, така суха, трішечки з кремовою основою, тому підходить і як кремова основа, і як е, пудрова, тобто така суха. Вона абсолютно не скатується, вона має два відтінки, більш така сяюча, бо вона є з такими світовідбивними частинками, яка ось тут якраз підсвічує, знаєте, як замість хайлайтера, в тому числі у використанні. Тому дуже гарно буде скрадувати ваше обличчя, робити обличчя більш ідеальним, більш гладким і більше з таким з додатком, знаєте, такою як засмаги, тому що один з кольорів є дійсно ефект засмаги, якраз хто сумує за літом, дівчата, це якраз для нас. Я ж кажу, що дівчата готуються до Дня всіх закоханих, тому наступним продуктом буде аромат Citrus Tonic. Насамперед, їх було у мене три, але по дорозі один забрали, швидко забрали, да, клієнти, тому що в Чернігові в мене дійсно дуже велика кількість клієнтів, і ми, звичайно, зустрічаємося особисто, да, щоб ми могли поспілкуватися і випити з вами чашечку запашної кави. Що стосується цього аромату, це у нас туалетна вода, а, називається вона Citrus Tonic. Це аромат, знаєте, такий надзвичайно вишуканий і при цьому водночас такий мужній. При цьому він такий достатньо свіжий. Це деревно-цитрусовий аромат з лаймом, з тутовим деревом, а також в складі входить тонік, який і надає такої достатньої свіжості. Це класний аромат якраз на день, да? Тобто це денний, легкий аромат, який гарно тримається в середньому шість-вісім годин. До речі, у мене запитання до вас. Чому в мене в замовленнях немає нової туші п'ять в одному? Оце мені дуже цікаво. Тому що класику всі знають, всі люблять, але новинку не замовляють. Знаєте, мені здається, я знаю, чому саме в мене немає таких продуктів, тому що я, по-перше, сама ще її не спробувала, а по-друге, я не зробила на неї огляд.
Тому чекайте, завтра я її собі замовила, я її протестую і залишу для вас відгук. Далі будемо йти вже по одному продукту. В першу чергу, звичайно, це Excite, Excite for Him, Excite, Діма Білан, його також всі знають, тут сімдесят мілілітрів свіжості, ароматичний аромат, легкий аромат, свіжий, з е, мохом, чаєм і динею. Хто любить свіжість, але при цьому драйв, енергічність, такий, знаєте, ось дійсно, е, я би так назвала, міський ритм, який постійно в русі, який постійно в динаміці, то цей аромат якраз для таких чоловіків. Тобто він і шлейфовий, і при цьому дуже гарний по стійкості. Далі це буде ось така палетка із серії On Color. Це новинка цього каталогу, це моя палетка. А тут палетка, відповідно, моєї клієнтки. Що хочу про неї сказати, дійсно, чому я її взяла одразу тут показати, бо хтось, можливо, не бачив мого повного огляду. Ось так вона виглядає. У! А, <laughs> да, бачите, навіть пензлик випадає. Тобто тут у нас вісім відтінків, чотири матових, чотири таких шимерних відтінків. Вони тримаються в середньому дванадцять годин, тобто вони дуже стійкі. І при цьому мають насичений колір. Вони не скатуються на протязі дня, навіть вчора. Пам'ятаєте, хто дивився мій шоц, а я потрапила під активний вітер такий і активний сніг, да, що е, в мене ні ці тіні, ні туш взагалі не скаталися на протязі всього дня. Тому, звичайно, я раджу кожному. Наступним буде ось такий гель для душу. Тут у нас п'ятсот мілілітрів, уявляєте? Чесно, я не знаю, як ви, але я обожнюю великі об'єми гелів для душу. Не треба хвилюватися, закінчився він, не закінчився, да? А перевіряти там поличку. Тобто на дуже довго вистачає і на велику родину, і, в принципі, на сімейну пару, наприклад, чи навіть на одну людину. Що мені в ньому подобається, це те, що, бачите, він йде гель для душу плюс скраб. Ось такими вкрапленнями це є скраб, який відлущує мертву шкіру, і шкіра неймовірна і гладенька, причому дихаючи, немає лущення, тому що зараз у зимовий період із-за перепадів температури шкірі не вистачає зволоження. А відповідно вона швидше відлущує мертву шкіру і потім ходимо і сипемо, знаєте, скажімо так. Не знаю, неважливо, скільки нам років. Тому дуже важливо скрабувати шкіру саме і в зимовий період, і в літній, і цьому допоможе ось такий класний гель для душу. Закінчувати наші огляди будемо саме ароматами кохання. До речі, знайшла ще парний ось такий аромат, який замовила також в двох, в двох кількостях, да, тобто в двох штуках. Це саме Love Potion Cherry. Аромат з афродізіаками, аромат, який притягує чоловіків, розбурхує пристрасть, знаєте, кохання. Це те, що треба зараз на чотирнадцяте лютого, на День всіх закоханих. Тут у нас п'ятдесят мілілітрів, аромат йде з акордом губної помади.
З а, саме вишнею, не черешнею, тобто дає таку трішечки кислинку, і, звичайно, акорд шоколадного трюфеля. Вишня в шоколаді – це просто захват. Причому, що він а, дійсно парфумована вода, да, вона дуже класно тримається в середньому десять-дванадцять годин і шлейф чотири-п'ять метрів. Є у мене клієнтка, яка дійсно вишуканий гурман. Тому що саме вона замовила цей гурманський аромат із серії Love Potion Ruby. Це аромат, який має а, рожевий шоколад, вишуканий, а, да, дуже такий делікатний, я би так сказала, рідкісний. В тому числі тут в складі входять червоні ягоди. І саме ось такий гурманський склад в парфумованій воді Love Potion Ruby, він просто дійсно, знаєте, грає разними, різними фарбами, різними ароматами, різними такими почуттями, які дійсно закохують в себе і закохують в господиню цього аромату. Ну що, як вам перше замовлення моїх клієнтів? Я думаю, що це дійсно вау, і я вважаю, що кожен з вас якийсь з цих продуктів, можливо, пропустив на класні пропозиції саме в цьому каталозі. Якщо вам буде щось необхідно, я залишаю вам посилання на каталог, на свої контакти саме під цим відео. Звертайтесь, рада буду допомогти, тому що для нових клієнтів, для нових віп-клієнтів, у кого немає віп-карти, для вас буде оформлена віп-карта на знижку мінус п'ятнадцять відсотків. Абсолютно на весь асортимент, на ваше перше замовлення і п'ятнадцять відсотків знижки на всі наступні, да, точніше кешбек. Тобто, відповідно, якщо ви робите замовлення на тисячу гривень, сто п'ятдесят гривень у вас одразу знижка, і сто п'ятдесят гривень буде знижкою на наступне замовлення. Тому це вигідно, класно бути віп-клієнтом компанії Oriflame, робити замовлення тоді, коли вам це вигідно і коли ви цього захочете, і при цьому отримати неймовірне задоволення від акцій та розпродажів.